Так, ну що, давайте поглянемо, який набор нам прислала Соня. Ось такий подаруночок, дивіться. Опа! А там що? Майнкрафт? Давайте поглянемо. Перше, перше, що у нас зразу в око падає, це ось такий файлик, да, для, е, для зошитів, для е, альбомів, для усіх там листів з класними рисуночками, з криперами. Наступне, наступне, це якщо ти хочеш намалювати весь світ Майнкрафту, тобі що треба? Тобі треба ось такий класний альбом. Так, наступне, це в нас скільки зошитів? Ось такий кріпер. Це все зошити. Пластилін, Майнкрафт. Так, наступне це такий маленький блокнотик. Це ось такі наліпки, щоб конспектувати щось. Так наліпив, і ти так відразу зошит відкрив і бачиш, що тут кріпер на тебе дивиться. Олівці з кріпером. Нічого собі, дивіться. Такі круті ножиці. Так, є ось такі круті фарби, можна намалювати в цьому крутому альбому, який ми вже бачили. Так, ось такі круті закладки, дивіться, тут є кріпер, отакий крутий блокнот з Аліксом і ось такий коректор. Коректор з кріпером. Ну, кріпер — це база, я вважаю. Обирай, що тобі більше всього сподобалось і що ти більше хочеш з цього набору, і взагалі хочеш чи ти оцей крутезний набор з Майнкрафтом. Пиши!